Саночка, я поїхали. Е, оце що дивися так. У мене, з- я зараз ділюсь з тобою інсайт. У мене за останній тиждень в мене з'явилося дивне відчуття, що війна з України йде, наче її вітром знесло. От по відчуттю, от таке враження, що цей апокаліпсис, м, точка накип, накип кипіння, десь війшла, від, від, от в цей час відходить, і війна з України, наче як, наче її вітром винесли. От поняла по відчуттю? От я не можу тобі цей стан розказати.
Да.
Я оце тобі цей стан описую. Я сьогодні говорив, там мене там вже, знаєш, типу, люди є з третім оком, я їм всім це розказую, кажуть, да, да, да. От давай я спитаю тебе, от що це за відчуття, що з України війна уходить? <laughs> Чи ти з мене смієшся? <laughs>
Ні, я думаю, чекай, що в тебе за стан, що
Я от відчуваю, що от, що війна уходить якось з України. Поняв? Просто уходить.
енергетично тобі легше дихати, типу, да?
Я відчуваю, що нема війни, території окуповані, е, але нема війни, от відчуття війни нема. Я не можу тобі пояснити цей стан. От подивись по картах, що це за, за це, за це, за привидіння на мене.
Бо в повітрі таке, це нормально, бачиш, карта імператриця і сімка кубків. Сімка кубків – це відчуття якоїсь інформації, що щось таке, да, от, ну, от десь таке в повітрі воно е, вітає.
Да.
Да? Ну, можливо, якась, да.
Вітаю.
Ну, кубки – це ж про інформацію, це про енергію. Можливо, навіть якраз про сни, про оце внутрішнє, знаєш, коли тобі здається, а я завжди говорю, що якщо вам здається, то вам не здається.
Да.
Ну, тобто, м, тут потрібно, да.
Да.
Тут і, і, і ще, знаєш, сімка пентаклів, чекаємо. Треба почекати.
Та ми ж чекаємо, що чекаємо, донатимо на Збройні Сили.
Да.
Два доната вже полетіло. Прекрасно. Саночка, скажи, що людина, що люди для себе відкриють, зроблять, якщо задонатять сьогодні.
Боже, сьогодні, е, сьогодні і завтра, я вам зараз без карт скажу, а потім дістану ще карту. Е, у нас же літнє сонцестояння. Це е, точка, е, ну, коли сонце, да, ви- вище всього, коли дуже багато енергії, коли відкриваються небесні врата, зараз буду такими словами говорити, і е, м, е, чуються наші молитви дуже добре, дуже добре проявляти себе в цей період, дуже добре е, починати щось нове, щось візуалі- візуалізувати, будувати наміри.
Мгм. Мгм.
А, Не варто конфліктувати, варто навпаки знаходити якусь спільну мову, бути добрішим, знаєш, тобто пробуджувати себе, трошки копатися в собі, розуміти, хто ти, де ти, да, і куди ти йдеш. Тобто, ну, це такий е, період, от десь там до двадцять другого числа, от він такий сильний в плані пізнання і в плані творчості.
Творчість у нас це ще, до речі, і про горлову чакру, а вона ж про межі і обмеження, як ми бачимо світ і як світ бачить нас.
Мгм.
Тобто ми за цей період можемо дуже класно повпливати на свій простір, на подійність і на ситуації, які навколо, навколо нас. Я от тільки недавно записала е, відео, ще не виклала у себе на каналі. От зараз от ми з тобою поговоримо, я викладу. Я там практику таку класну розказала на завтра на ранок, от якраз коли сонечко буде підійматися, тому, панство, заходьте, підписуйтесь на канал, дивіться.
Я завтра їду з самого ранку на на практику. Що там що там за практику ти розказала?
П'ята сорок, е, п'ята сорок.
Ні, я їду в сім.
Ну, значить, прокинешся, ти ж в будинку прокинешся, вийдеш на вулицю, зробиш практику.
То розкажи.
Ну, подивишся, у мене, що ти мене перегляди забираєш, глянь.
А.
Давай, що сьогодні?
Да.
<laughs>
Підпишіться на мій канал, пожалуйста. Мені кажется, так як я, а ніхто не підписується на канал, ніхто так не робить.
Що сьогодні? Енергообмін задонатив. Шанс. Бачиш, стабільність, шанс. Сам, одна із самих класних карт в колоді, туз пентаклів.
Це яка туз пентаклів? Я його люблю, да.
Да.
Шанс.
Це про якраз от і все йде про матеріальне, е, про земне життя. Не, не тільки про гроші, це шанс змінити. В е, класичній колоді там, ну, типу, в тебе такий туз пентаклів, а там десь вдалині така арка, да, і там якісь поля-поля.
Да, класно.
Арка, вона завжди показує момент переходу, да, це коли ти, у тебе з'являється шанс, можливості, гроші, ресурси, досвід, здоров'я, от все, що тобі потрібно для того, щоб зробити перехід. От у вас от можливість такого переходу.
Мгм.
До речі, туз пентаклів ще й момент про донати, тому оце якраз про енергообмін. Тому, панство, сьогодні от прям варто донатити з наміром перехід кудись, куди вам там потрібно, туди, туди, <laughs> туди і отримаєте перехід.
Да. А як твій канал називається на на те телеграмі?
Мій?
Да.
Таро Сана так і називається.
Таросана?
Да, Таро Сана, з нижнім таким. Е...
Підкресленням.
Да, да, да.
Хорошо. А, Таросана, панство, ось і поговоримо. Ось за що вона тут качається, зайдіть, подивіться. Зараз я вам ще й прикріпляю її повідом її с її п ну, її, е, як воно називається, телеграмчик. Щоб ви підписалися на пані Сану Таро.
Дякую.
Зберегти. Так, любесенькі, ну то погнали. Хорошо, всі задонатили, молодці. Задонатьте на, на всі донатьте, тому що кожен сьогоднішній ваш донат розширяє вас і дає можливість земного хорошого життя. Це дуже важливо. Ну, е, про медитацію ти розкажеш нам в кінці. Скиньте посилання на канал Сани, вони є в описі. Подивіться, будь ласка. <clears throat> Так, погнали. Саночка, ми, щоб вже перейти на, на тему духовності, просвітлення і радості, ми з тобою зараз подивимось, спитаємо декілька ще таких тем, тем і йдемо далі. Щоб в мене любесенькі написали до тебе питання у мене на каналі.
Угу.
Підписуйтесь на мій канал Любесенькі, називається. Ми там з ними ведемо бесіди люб'язні. Так, Сана Таро, питаємо, що вони питаннячко. Хвилює деокупація Запорізької області.
Деокупація Запорізької. Де практика, в Телеграмі чи на Ютубі? Буде на Ютубі. Я м, після прямого ефіру. м,
Ви в нього заведе.
Да, да, буде у вас відкритий доступ. Деокупація Запорізької області на зараз. М, Що тобі потрібно розказати стосовно цього?
А людина питала, чи буде вона взагалі до кінця року.
Ага, добре. Бо тут такі речі, які я не буду говорити. Чи буде воно до кінця року на сьогоднішній момент, деокупація Запорізької, чи буде до кінця року? Карта Сонця, карта правосуддя. От на зараз, дай Боже, шістка пентаклів, знову ж таки, або ми на щось поміняємося, або е, нам буде така допомога, що, ну, шість пентаклів – це, знаєш, така карта компромісу.
Угу.
Тим паче, ще з правосуддям, да, ти мені, я тобі, так, щоб було вигідно, ну, тобто буде досягнений якийсь е, компроміс у вс- да, у всьому цьому.
Угу. Compromise. Угу. А, а, а що стане причиною? Що буде з Росією? Чому вона піде на таке?
Не буде варіанту. Король мечів. Король мечів – це або, ем, ну, якщо про війну, це або щось таке м, пов'язане з е, війною, да, якась агресія, в- або на Росію, або направлена на Росію. Е, Двійка мечів, король мечів – це, знаєш, коли тебе настільки ставлять перед, е, не перед вибором, перед фактом, що в тебе просто немає інших варіантів.
Угу.
Боже, господи, щоб їх падло між, між дверей затисли, і вони просто не могли дихати, і все. Господи, поїдемо. Хорошо. Обожу, обожнюю Сану і спокій, спокійну енергетику. Е, Анжела пише.
Дякую.
Боже, як це мило. Напишіть мені щось хорошеньке, буде приємно. А, ну, бачиш, любесенькі поч- почули, що ти говориш, і питаю зразу Херсонську деокупацію.
Давай, до кінця року.
Да.
До кінця року Херсонська область. Двадцять. М. А, до кінця року карти тут трошки, типу, знаєш, м, ну, відправляють нас плюс-мінус по тому ж сценарію. Карта світу, сім пентаклів. Тобто тут, е, можливо, десь трошки потрібно буде почекати, з'явиться можливість, з'явиться ресурс до певних перемовин. Можливо, не вся, можливо, якось так.
Боже, дай Бог, дай Бог, Господи, дай Бог, щоб у нас так це і здійснилося. Сана. Таро.
Але слухай, і там, і там виходила карта Сонця. От щоб нічого не цей.
Дивись, з тими виродками може бути, що хочеш.
Угу.
Що хочеш, щоб я тебе спитав про загрози ЗАЕС?
Не, не питай. Питав?
<laughs> Ви хорошенький. Таке мило. Окей, любесенький, хорошо. Що, росіяна, росіянам повернуть можливість їздити в Європу? Дадуть їм візи?
Так не всі ж країни, е, чи всі?
Ну, я не знаю, мені кажеться, що вони спокійно їздять і тусуються де хочуть, тварі.
Ну, зараз вони ж, мені здається, десь, ну, та то там, то там, їх там повно по світу. Не по всім країнам. Якісь країни взагалі закриють, е, <chuckles> не те, що закриють свої кордони, а навіть змінять щось у себе в законах стосовно росіянців. Ну, тобто в деяких країнах будуть змінені закони стосовно в'їзду росіянців або стосовно статусу росіянців у них.
Мгм.
Ну, то- тобто те, що стосується от саме цих країн.
Да, росіянці. Любесенькі, я вас закликаю поставити лайк цьому відео, будь ласка. Поставте лайк, поставте лайк цьому відео, будь ласка, напишіть коментар. І у нас два питання, і ми переходимо до сногсшибательної теми сонцестояння, енергії, які вони несуть нам. Естонія почала будувати на кордоні з Р Ф десятки бункерів, рити протитанкові рови. Е, Влітку двадцять п'ятого року буде наступ, прорив бі- е, естонського кордону росіянами?
Провокації якісь можуть бути. <chuckles> Щось, щось може. Блін, от мені не подобаються карти все рівно якогось обстрілу, мені не подобаються карти с- все рівно про сонце, все рівно того, що щось десь може запалати або щось кудись може прилетіти.
Та по-любому прилетить.
Провокації, провокації на кордоні, да, он паж мечів виходить, королева мечів. Можливо, навіть не сама Росія, а через якихось своїх партнерів, що там Білорусь поруч, що що.
Мгм. Ні, Білору Естонія, б- там Росія. Ну і можна з Білорусі що хоч робити. А, просто сам ну, спит- ми дивимося, в них нема сил, в них нема денег. Проблема з, вооруж... з озброєнням. Що таке? Де вони візьмуть цей ресурс?
Ну так не наступати ж. Наступати ні.
Просто провокувати, да? А, на, на- а НАТО ж не буде відповідати, да?
Угу. Мова не про, я питаю, чим вони зможуть піти, ну, типу, не те малося на увазі, не піти, да, а загрози кожної дирекції. І причому на зараз, е, от бачиш, на зараз е, все рівно йдуть якісь перемовини, на зараз ідуть якісь попередження для того, щоб не робити. От виходить Ієрофант, виходить Верховна Жриця, їх постійно хтось стримує і попереджає, типу, не роби цього. Але ж вони, ну, м, самі собі там на думці. Ну, от провокації якісь можливі, розхитати ситуацію, да.
Да, вони зроблять. Чи викличуть вони, да, кажи.
А так, щоб м, піти, а?
Чи викличуть росіяни а, атаку НАТО на них?
А, угу. Чи викличуть, чи спровокують росіяни НАТО на відповідь на Росію, спровокують,
Да. Так що просто Н- нас ударила НАТО! НАТО, війна з НАТО!
спровокують НАТО на відповідь. А, слухай, тут поки що одні розмови, е, можливо, якісь санкції, можливо, якісь обмеження. По відлюднику е, це щось зсередини можуть бути, якісь, е, ну, м, як це, е, внутрішні роботи проведені <laughs> тихенько, знаєш, ну, щоб ні- ну, якісь, може, спецслужби, ну, щось таке, або там хтось когось десь буде зачищати по Європі, ну, я, якось так, розумієш? Тобто це буде не відкрито і не голосно. Дій тут поки що я не бачу від НАТО ніяких. Попередження, розмови, да. М, Ієрофант знову виходить, той який занепокоєний дуже сильно.
Да. Ілон Маск попросив е, політичного притулка в Рашки.
Ну, молодець.
Дасть йому вона йому?
Політичний притулок.
Наче біженець.
О, Боже, скажи,
Був найбагатшою людиною у світі, став біженцем.
чи отримає Маск політичний притулок на Росії?
Из грязи в князи. Або із князі в грязі.
Ти знаєш, а щось таке, до речі, може бути, йому взагалі йде дуже сильна загроза по життю і по здоров'ю.
Давно пора.
І про- проблеми, проблеми якісь є, дійсно, він ховатися певний час може, але все рівно вежа виходить. Тому, м, може, і не, не встигне, а може, м, встигне, але не заховається.
Попав парнишка, попав. Попав парнишка, да, попав.
Ну,
Попав в немилость до короля. Шут.
да.
Поїхали, любесенькі. Е, Русня любить прив'язку до дат.
Да.
двадцять друге число. Ти знаєш, це болезнь їхня. Чи готується на ці вихідні росіянцями велика атака на Україну? Така, як була на Київ, на Дніпро.
О Боже, слухай, мені оце день, коли за, за день, е, коли оце по Києву, е, в- ну, в- вночі, ну як вночі, знаєш, це от той стан, коли ти, типу, засинаєш, але ти начебто ще не спиш.
Мгм.
Ну, це про- проміжковий такий. А, прийшли там голоса якісь, типу, знаєш, смертельна небезпека, Київ, смертельна небезпека. Я ще чоловіку говорю, думаю, ну, аж трошки так стало, він кому? Я кажу, та хто його знає, кому? Кажу, звідки я знаю кому? Сказали, Київ, смертельна небезпека. І бачиш, як сталося.
Ти знаєш, що я від того, від, від обстрілу вівторка не можу до сих пор одійти? У мене кріпатура, ну десь, а, чи це вівторок, середа, четвер. Вчора, сьогодні вранці трошки попустила. Е, вискочив сьомий позвонок. Поняла? Змістився. Я, дивись, я не можу тобі сказати, що в мене був і страх, агонія, що сходив з ума. Ні. Але тіло в такій кріпатурі в будь-якому випадку, любесенько, навіть якщо ви не від-, не, не, не мали, ви не в епіцентрі подій.
Мгм.
Мені здається, що ти коли чуєш просто цей вибух, ти вже, твоє тіло повністю зжимається, твоє тіло пульсує, твоє, це, ну, Сан, я тобі говорю.
Ні, я розумію. Ну, знаєш, от е, стихії прийдуть на допомогу, там кому що ближче, да, кому.
Да.
Ну, але те щось таке, те, що ти можеш помацькати. Ну, тобто це або водичка, або земля, або ванну прийняти, або під душем постояти. Все ж таки розслабляйте плечі, розслабляйте живіт, намагайтеся сповільнювати дихання, е, концентруватися туди всередину, або полежати на землі, все ж таки заземлитися, ну, воно м, допомагає.
Да.
Так, е, загроза, давай на ці вихідні, да, загроза обстрілів України на ці вихідні.
Ну.
О, да. Карта Верховного суду, ну, одразу. М, Прям, прям багато і, і може бути так, що от, е, як і було.
Загроза йде. Які об'єкти під загрозою в Україні? Ну, які об'єкти? Е, карта правосуддя, п'ятірка пентаклів. Е, по-перше, що, що по правосуддю? Це можуть бути якісь державні об'єкти, щось, ну, державного значення. А, це можуть бути церкви, це можуть бути якісь лікарні. Е, п'ятірка пентаклів, знову ж таки, про дітей, про церкви, про жи- жи- житлові приватні будинки. Ну і карта смерті. Ну, блін, можливо, знаєш, навіть добити те, що не змогли добити, може, щось кудись цілились і хочуть, ну, знаєш, от як е, по правосуддю, типу, закінчити почати з п'ятірки в смерть. Тобто, якщо десь були якісь руйнування, ну, тобто можуть бути повторні якісь історії.
Мгм. Мгм. Ну, да.
Що під загрозою в Україні, карта шута мені не по- ну, карта дітей виходить.
Да.
Ну, прям дуже обережно, тому що дитяча карта, вона постійно. Куди будуть цілити: вода, електрика, е, все, що пов'язано з електрикою і з водою. Причому, що з водою може бути пов'язано, якісь зсередини ще роботи можуть проводитися. По відлюднику це е, зсередини щось. Тобто тут якісь станції, да, пов'язані, ну, гідроелектро, да, от, і е, м, ну, внутрішні роботи, з- ну, ти зрозумів,
Мгм.
диверсійні. Да?
Ну, це к- їхня ціль Київ?
Чи основна їхня ціль на Київ? Яке місто? Чи є якесь конкретне місце? Ну, імператор виходить. Е, В принципі, да, можна сказати, що і Київ, але тут е, чи буде основне місце Київ, виходить е, карта шута. То це, знаєш, як із серії, як карта ляже. Ну, насправді, тобто це ж не про плани, не про це.
Мгм.
Але е, знову ж таки, дивись, і по колесниці виходить карта колесниці, е, імператор і сімка мечів. Тобто тут, знову ж таки, щось пов'язано з держзакладами, те, що пові- те, що головне для нас, як для держави. От, та? І е, все, що пов'язано з перевезеннями, мостами, ну, по колесниці там потяги, транспорт, е, дороги, от всяке таке. Але Загроза е, зсередини, загроза якихось диверсій і терактів, вона все рівно стоїть. Причому от по імператору це можуть бути якісь державні заклади, щось, щось таке.
Ну, тобто державні це управління, якщо ми беремо з євро- імператором, да?
По імператору, да. Ну, це щось там, де, да, хтось може сидіти.
Ну, дивися, е, це в Херсоні вони знищили адміністрацію, да, як признак, що в- знищили чи владу символічно.
Ну, можливо, да.
Тобто це, м, це ну,
Це, я- це по імператору, да. Ну, от я маю на увазі, що об'єкти, да, з таким значенням.
е, ти мені скажи, е, вони будуть задоволені?
Ох. Зараз я підберу слова, щоб е, не сваритися сильно в ефірі. Чи будуть вони задоволені? Знову виходить карта Ієрофанту. Це про якраз про медіа. Це для того, щоб показати медіа, ну, як було от по Києву, да, куди вони там цілилися, де там м, місця, якісь військові об'єкти і так далі, да, що типу люди не постраждали.
Мгм.
Їх народ, королева жезлів, буде задоволений.
Падли. А ось Ірина Гаврилова, мені треба відповісти. Діма, я дуже поважаю ваші передачі, але не вірю в те, що ви з десяти, десяти років викладач. Я з десятого року, ну, з дві тисячі сьомого я прийшов, давайте, з дві тисячі сьомого, я маю на увазі з сьомого року, а не з семи років. Да, мене мати породила, я трошки в ваш клас одійшов з школи і почав викладати акторську майстерність, сценічну мову. З десь, ну, з сьомого року я став офі-, викладачем, ну, там з десятого вже в мене були якісь звання, я вже там щось позаслужував. Тому, Іриночка, потім
Вам, вам, вам тільки двадцять сім, пан Дмитро, вам прям комплімент сьогодні. Ну який же ж двадцять сім, ви що? Ну.
мені тридцять вісім років.
<laughs>
<laughs> Да, і я вже за цей час був і викладачем, і старшим викладачем, і методистом, і директором школи мистецтв, і керівником одного з кращих театральних колективів України.
Ну.
Дуже багато. І депутатів учив говорити, і медійних людей учив говорити, і сам вчився, і вас навчу. Так. Красива татуся Усани. Ну давай, Саночка, сонце.
Що?
Ми маємо перемогти сьогоднішньою медитацією ворога.
Ти хочеш медитацію?
Але давай трошки поговоримо, що завтра нам робити.
А, <chuckles> не даєш ти мені виставити відео, щоб люди.
Я, дивіться, мій план. Я завтра планую в сім ранку. Ні, ти будеш, ти там, ти так розкажи те, що там нема. Я завтра в сім ранку планую їхати, просто так похолодало. О Боже, я й забувся.
І щ-, і що? Ну, та нічого страшного, похолодало і таке буває. Не, не сприймай погоду, сьогодні така, завтра інша.
Почекай, я дивлюсь погоду. Завтра дощ.
Ну що?
Хорошо.
Го-, головне, щоб на Купало не було сильного дощу і щоб не було, е, грози. Оце тоді ми типу розгнівили богів, знаєш. А якщо на Купало, до речі, буде десь трошки моросити дощик, то це навіть класно.
Мгм.
Це означає, що, е, нас як, м, М, ласка Божа, типу, знаєш, спускається на людей.
У тебе, о, до речі, у пані Сани день народження двадцять третього, двадцять третього червня.
На Купала, да.
А чого ти вирішила, а, а не двадцять першого Купала?
Ні, на третій день після літнього сонцестояння. З двадцять третього на двадцять четверте Купала.
У Сани день народження. Що ми будемо робити їй, скажи? От що ми будемо цій Сані робити? Що, позвемо її в ефір?
З подарунками, я без подарунків не прийду. Ну ти даєш.
Давайте, ні, двадцять третього, двадцять четвертого можемо те прийняти. Але ти що, любесенькі, давайте щось придумаємо для Сани.
Давайте, придумайте щось для мене.
Наша, н-, н-, нехай розкаже нам любов. Коротше, давай так. Завтра зранку я планував, планував сісти з дітьми і поїхати в місто, там, таке місце сили одне. Зранесенько я туди їду, беру з собою, я думаю, взяти мангал даже, і буду палити костер там, буду щось там, не знаю, це я придумав собі. Там буде земля, костер, і я щось таке хочу.
Так.
От що ти думаєш?
А куди ти їдеш?
Я не знаю,
А ти мені пот-, потім мені розкажеш.
ну да, конечно.
<laughs>
Ти хочеш зі мною поїхати?
Ну, а що, чого ні?
Ну, поїхали, ти, я, ну, я візьму дітей, Іру, і поїдемо.
Давай. Дал-, далеко по, по, по часу скільки? Ну, плюс-мінус. У мене просто завтра ще буде прямий ефір якраз з приводу цього дня, але там недовго. Якщо ти будеш до вечора, то я можу до тебе приєднатись.
Ні, я зранку хотів поїхати просто. Зранку до обіда.
І... А, ну, може, якраз і, і приєднаюсь. Ну, поговоримо після ефіру, то буде цікаво. Я бубна з собою візьму, простукаємо там, е, все добре і зробимо гарну практику. Ти якраз, ти, ти якраз хотів до мене на саундхілінг, я тобі влаштую.
Хорошо, перед тим, давай так. Бачиш, які вітанечка, це приємно. Сан, давай так, що завтра людям по мінімалці зробити?
А, дивіться, е, да, оце три дні, вони самі такі, м, самі активні в плані сонця.
І не тільки завтра, сьогодні, завтра, післязавтра.
Е, що наразі? Звільнити свої думки. По-перше, от як би це не було складно, я, ну, у ка-, у кожного своя складність, не включайте емоції.
Мгм.
От стосовно всього, що відбувається, я знаю, що воно дуже важко. Я розумію, що, ну, емоційно ми всі заряджені, ми всі втомлені, війна, е, всіх нас торкається, але намагайтеся увагу від своїх тривожних думок переводити на тут і на зараз. От вам за ці, е, три дні потрібно себе, е, знаєш, так, налаштувати на те, що у тебе вже є. Тобто ти маєш візуалізувати і просити, і відкривати не на майбутнє, а начебто в тебе вже це є. Тому що цей от простір за ці дні, він прям, е, знаєш, от ти говориш, от у мене там класна робота, у мене там все прекрасно, і от в тебе і буде класна робота, і буде все прекрасно. Тобто ти за ці дні настільки в тебе буде можливості пробудувати і змінити свій простір, що, ну, я не знаю, в, е, році таких днів, ну, насправді їх дуже мало, щоб коли аж так нас простір чув.
Мгм.
От, ем, тому звільнюємо, звільняємо свої думки, ем, в серці любов і радість, а, гарні настрої, гарні, гарний настрій, е, гарні наміри, допомагаємо людям, тому що все рівно, м, знаєш, як все, що даєш, це ж, е, все, що даєш, потім воно все тобі, ну, буде повертатися. Да?
Мгм.
І щось я ще хотіла таке сказати. Дуже, а, дуже класно поприбирати, а, почистити м, приміщення, почистити, да, звільнити від е, предметів, які тобі ем, неприємні.
Мгм.
Тобто, ну, щось таке повикидати можна, або спалити щось можна, або роздати щось можна, ну, от якось так.
Мгм.
От ти е, там ідеш, там, наприклад, да, по, по кімнаті, там бачиш, щось таке стоїть, якась шкатулочка, наприклад, а тобі вона не відгукується. От якось тобі вона не при... Чого вона там стоїть? Візьми її десь там комусь подаруй, або викинь, або спали, якщо тобі не шкода. Ну, тобто, ви- вичищаємо свій простір. От, і практика у мене на каналі буде якраз після ефіру з паном Дмитром. От ви встигнете подивитися, причому, що робити її потрібно завтра, коли буде всходити сонце, там десь о п'ятій сорок одна чи п'ята сорок п'ять, десь отак от на завтра на ранок. І побільше,
А може, щ- мо- а всім можна?
е, ні, от краще тоді, коли сходить сонце.
Мгм.
Або потім ще ввечері зробиш. Ну, тобто там можна і так, і так. От, і е, побільше бувати на природі. От в ці дні е, більше, більше з, е, зі стихіями, да? Тобто земля, торкатися, да? От земля, вода, насолоджуватися, брати енергію, обнімати дерева, саджати квіти. Саджаєш квітку, будуєш намір. Ну, типу, знаєш, сієш зерно для того, щоб цей намір у тебе з'явився. Ну, тобто ми в ці дні будемо творцями. От цим потрібно прям дуже гарно скористатися.
Клас. Ну, завтра скористайтесь всі, хто можете. Послухайте у Саночки на каналі медитації. А зараз